Привіт, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами прочитаємо цікаву книжку, яка називається «Сукня для Марусі». А написала її Грася Олійко.
Грася Олійко – письменниця та ілюстраторка. Вона вважає, що дуже важливо змалечку розповідати дітям про дбайливе, гуманне ставлення до тварин, про любов до всіх живих істот.
Сукня для Марусі. У понеділок з дому зникла мамина парасолька. Та що в цьому дивного? Мабуть, мама просто десь її загубила. Чи, може, її підхопив вітер і поніс над лісом? У вівторок з дитячої кімнати зникла зірочка-нічник. Може, її позичила білочка з сусіднього скверика? У середу з шухлядки в кухні зникло все печиво. Це дуже, дуже дивно. У четвер із сушарки на балконі зникло три шкарпетки з єдинорогом, з песиком і сердечками. Мабуть, їх поцупила ворона і понесла на своє дерево. У п'ятницю зникла татова електронна книга. Мабуть, вона просто впала під крісло, от і все. А у суботу мама шукала гірлянду, щоб прикрасити кімнату до дня народження Марусі. Проте ніяк не могла знайти. Мама шукала всюди, але гірлянда теж зникла. У неділю прийшли гості, всі вітали Марусю і дарували їй дарунки. І ось настав час виносити торт, але сталося неймовірно. Торт теж зник. Аж тут бабуся побачила, як торт крадеться темним коридором і намагається утекти через вхідні двері. «Ані руш, ти куди зібрався?» – рішуче вигукнула бабуся. «Ой, на святкування!» – озвався торт голосом Марусі. Мама ввімкнула світло, і усі побачили, що маленька Маруся з тортом у руках виходить у двері. «Марусю, ти куди йдеш з тортом?» – здивувалася мама з татом. «Я йду до подружки на день народження. Її теж звати Маруся, але в неї нікого нема. Я хотіла зробити їй свято». Який жах, заохали гості. Бідна дівчинка, сама самісінька. Мама з татом зашепотілися. І тато запропонував. А може запросити Марусю до нас і відсвяткувати два дні народження разом? За деякий час на порозі з'явилась Маруся і її подруга. «Знайомтеся, – урочисто мовила дівчинка, – це Маруся, моя подружка. Гав! – привіталася собачка. Вона живе під старою лавкою в скверику, поряд з нашим будинком, пояснила дівчинка. Я дуже хотіла, щоб у неї були друзі і дім.
Аж тут мама лагідно усміхнулася і запитала: Марусю, а може ти знаєш, куди зникали усі ті речі з нашого дому? Так, матусю, зараз я все розповім. І дівчинка почала свою розповідь. Я принесла Марусі деякі речі, парасольку, щоб вона не мокла під дощем, свою зірочку-нічник, щоб собачці було не страшно вночі, печиво до чаю, щоб Марусі було смачненько. Також я принесла їй шкарпетки, адже вечори тепер прохолодні, і в Маруськи мерзнуть лапки. А вчора я принесла їй гірлянду, щоб прикрасити лавку, під якою живе Маруся, адже в неї день народження. Мама завжди прикрашає наш дім на свято. І торт я теж несла для Марусі, щоб відсвяткувати наші дні народження, адже вона моя подружка. Бідна собачка, забідкалися гості. Собачки мають жити вдома з людьми, а не під лавкою на вулиці. Поки всі обговорювали тяжке собаче вуличне життя, Маруся тихенько підійшла до мами і посмі... посмикала її за сукню. Мамусю, зашепотіла дівчинка мамі на вухо, а ще я хотіла зробити Марусі дарунок і пошила їй сукню, але... Дівчинка підійшла до штори, розгорнула її, і всі побачили дві величезні дірки у формі сукні, але не знайшла тканини. Вибач, мамусю, я зіпсувала штору. Першою отямилася бабуся. Який дизайн, захоплено мовила вона, це не перевершено, ти природжена дизайнерка одягну. Одягу сплеснули радісно гості в долоні. У тебе справжній талант, вигукнув тата. Але на майбутнє не треба різати штори, треба попросити, і ми тобі дали б тканину. Чому ти нічого не розповідала раніше? В один голос запитали тато з мамою. Я хотіла сказати, я загадала бажання, щоб Маруся жила з нами. Собачки не мають жити самісінькими, їм теж потрібна сім'я. Тату, мама, можна Маруся буде жити з нами? Тато з мамою перезирнулись і усміхнулись. На день народження мають збуватися усі мрії. Тепер у твоєї Марусі теж буде дім, проголосив тато. Ось така чудова книжечка. З книжечки ми дізналися, що у Марусі та її подружки-собачки сьогодні день народження. Давайте приготуємо їм щось смачненьке. Так? Зробимо торт для Марусі. Для цього нам знадобиться пластилін, стеки для пластиліну, тарілочка, куди ми будемо викладати наш торт, Та чашка. Для чого буде потрібна чашка, я вам розповім. Я взяла два кольори. У мене буде бісквіт ось такого кольору, світленького та рожевий крем. Розпаковуємо. Так. Ось у мене світленький пластилін та рожевий. Рожевий пластилін мені знадобиться не весь, половиночка. І так само візьму світлого пластиліну теж половинку. Скочую невеличку смужку із світлого пластиліну і так само з рожевого. Ось. Тепер за допомогою ножа для пластиліну я поділю їх на рівні частини. Погляньте, як я це буду робити. Я розділю спочатку смужечку навпіл, в мене вийшло дві половиночки, і тепер кожну з цих половинок ще навпіл. Ось у мене чотири рожевих шматочки рівненьких, і так само світлий пластилін навпіл, і кожну з половиночок навпіл, і чотири світлих. Кожний шматочок скочую в кульку. Ми шматочок пластиліну між долоньками котили. Все по колу і по колу вийшла кулька в нас чудова. Давайте спробуємо разом. Беріть шматочок пластиліну. Ми шматочок пластиліну між долоньками котили. Все по колу і по колу вийшла кулька в нас чудова. У вас все виходить? Так само рожевий. Ось у мене є кульки для коржів, тортика для бісквіта і кульки для крему. Ось тепер мені знадобиться чашечка. Щоб в нас коржі виходили однакові, я за допомогою чашечки притискаю і надаю їм ось такої форми. Ось у мене такий коржик. Так, так, притиснула. Оп, оп, оп. У мене вийшло чотири коржики. Так, ось тепер я буду формувати свій тортик. Поклала на тарілочку перший коржик, беру рожевий крем, так само придавила і поклала зверху на коржика. Зверху знов наступний коржик. Трішки притисну, щоб вони в мене не розпадалися. І так само крем.
Знову коржика і знову рожевого крему. Ой, який в мене високий торт виходить. Останній корж і рожевий крем. Ось такий в мене, погляньте, гарненький вийшов тортик. А чого не вистачає моєму тортикові? Як ви гадаєте? Так, йому не вистачає прикрас. Для прикрас я візьму пластилін іншого кольору. Наприклад, я візьму бусковий, не весь, невеличкий шматочок. Та зеленого. З зеленого пластиліну я зроблю листочки. Я буду відщіпувати малесенькі шматочки і ось так з краєчку їх приклеювати на мій тортик по колу. У мене залишився ще невеличкий шматочок, я з нього скочую тоненьку-тоненьку смужечку і ось так зроблю ось тут такий оп, зеленого ніби крему, оп, такий візеруночок, таку прикрасу. Так, ну і тепер я беру бусковий. Дивіться, я відщепила невеличкий шматочок. Ось такий, так? І я його беру, скочую, ніби оп, в квіточку, так? Так. І ось сюди оп, посадила квіточку. Ще раз відірвала шматочок і закручую так. Хоп. Погляньте, який він виходить. Бачите, як у мене квіточка бускова. І також на тортик. Ось такий гарний тортик у мене вийшов. А у вас вийде ще краще. Спробуйте! Чекаю на ваші фото. До побачення!